До вашої уваги автомобіль Opel Insignia в другому поколінні, два і нуль дизель, на сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил на автоматичній восьмиступеневій коробці <clears throat> автомат. Тут маємо досить гарну комплектацію. Це O P C Line. Як бачимо, передні бампера змінені, також накладки на пороги. Також задній бампер відрізняється від стандартних версій. От отак по колу виглядає автомобіль. Також є внутрішній O P C, це кермо, накладки на педалі. Але чому ми так часто купуємо ці автомобілі? Тому що в своєму Д-класі, можна сказати, це найкраща пропозиція відносно ціни, пробігу, комплектації та якості. Цей автомобіль зовсім не уступає своїм конкурентам Volkswagen Passat та Шкоді Superb. Чому? Тому що підвіска тут м'якша, коробка більш надійна, двигун саме оптимальний на сто сімдесят кінських сил. Далі, от багата дуже комплектація. Що ми розуміємо? Це не якісь там звичайні лед фари, чи це йдуть, наприклад, ксенон, як іде в Супербі до рестайлінгу. Це йдуть матричні фари, ліхтарі, які набагато краще працюють, світять, вирізають, затемнюють і в різних режимах. Світло просто класно, дуже круті денні ходові вогні, як ми бачимо. Також бачимо, збоку є парктронік, значить, автомобіль має систему автопаркування, яка справляється ідеально. Вона сама керує кермом, вам тільки потрібно перемикати передачу взад-вперед, в принципі, вона рушає, гальмує, все, все сама. Також далі бачимо тут прихований адаптивний круїз-контроль, асистент зіткнення, автомобіль запобігає зіткненню з пішоходами, з автомобілями і так далі. Для тих, хто дбає про сім'ю, про безпеку, про життя, для таких вже досить людей, які усвідомлюють цінності автомобіля, це буде найкращий варіант. Далі дивимося сюди. Вікно вісімнадцятого року не замінювалось, камера асистентів попереду. Також бачимо head-up дисплей, який відображає інформацію з панелі приладів на вітрове скло. Ідемо по колу.
Асистент сліпої зони або зміни смуги руху. Також на всіх дверях, на всіх присутні е, такі кнопочки, які відмикають автомобіль, замикають. Не будемо далеко забігати. Резина двадцять перший двадцять другий рік. Е, Continental Eco Contact шість з дуже гарним протектором, нові гальмівні диски і також майже нові гальмівні колодки. Так само позаду. Всі колеса однієї фірми, диски всі нові. Вікна позаду притоновані. Крім е, вільного входу на дверях, також є функція автоматичного відмикання от жестом ноги. Я провів трішки лівіше е, бампера. Ввечері це місце буде підсвічуватись. Е, не потрібно нажимати якісь кнопки під е, кришечкою багажника. Бачимо також камеру. Е, все, коли у вас руки зайняті, коляска, там візок, е, якісь пакунки з продуктами, речі. Ви так само от жестом ноги дивимося. Раз. От. Моргнуло, і двері самі зачиняються задні. Так, перейдемо до багажничку. Потрібно от стан. Трикутник, все зверху видно, автомобіль не використовувався для перевезення речей, так як жодної царапини нічого немає. Також тут мінімальні сліди зносу. Пластик не пошкоджений. Шторка, дивимось стан. Без будь-яких царапин, плям, п'ятин. Відкривається в двох режимах. Номера червоні, автомобіль розмитнений, сертифікований. Дивимось тут. Тут іде комплект, це для AdBlue заливу і е, насос та клей. Так от відчиняється, складаються задні двері. Що тут ще подивитись? Оці зони, де бувають возять колеса, подерті, щось пошкоджено, все ідеально. Стан стелі зверху в багажному відсіку теж ідеально. Стеля чорна, досить рідка опція для автомобілів і також для Opel Insignia. От кнопочкою можемо зачиняти не тільки жестом ноги, камера заднього виду. Переходимо всередину автомобіль, не робили хімчистки, звичайна мийка, прибирання.
От такі от накладочки на двері. Все в гарному стані, без якихось царапин значних. Нічого такого немає. Підігрів заднього ряду сидінь. Подивимось позаду дах. Теж ніяких пошкоджень, нічого не бачимо. Переходимо на праву сторону. Тут так само коврички гарні, повністю шкіряний салон, що легко витирається, якщо щось забруднили. Не потрібно так як з тканиною гратись. От стан, підтримка під коліна для пасажира. Дивимося сюди, приладом проходились, автомобіль повністю ціленький, жодного підфарбування немає. Автомобіль нуль перше нуль сьоме вісімнадцяте. Дивимося сюди, сто двадцять п'ять кіловат. сімнадцяте нуль сьоме вісімнадцяте, це йде перша реєстрація, він номер кому потрібен. Також автомобілі всі, які ми привозимо, ми сертифікуємо, щоб клієнт тільки залишалось пенсійний фонд та перша реєстрація. Стандартна процедура для свіжопригнаних автомобілів. Також великим таким подаруночком вже є в цьому автомобілі сервісна книжечка, яка вказує, що автомобіль гарно обслуговувався і на пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ять було замінений е, ремінь Г Р М і також ремінь приводу генератора. От, зараз пробіг сто сімдесят п'ять, двадцять тисяч тому, так що ще їздити і їздити. Всі документи, авто, е, цивілки, все присутнє, вам на дорогу все буде, нічого не потрібно. Так, далі е, в кишені ще забувся вам показати два ключика, не один. Теж такий приємний бонус, який має бути в автомобілі. Перейдемо тепер ще до однієї важливої частини, крім того, що воно не фарбоване. Відкриємо капот. Сколів, як бачимо, на передній частині мінімум, майже немає, не глибокі. Останній от сервіс сто п'ятдесят п'ять, як ми казали. Всі болтики, гаєчки, все в оригіналі, нічого не крутилось. Захист е- кришечки ціленький. Тепер дивимось по фарам. Бачимо рік двадцять шосте нуль шосте вісімнадцяте, це права фара і ліва фара.
двадцять восьме нуль шосте вісімнадцяте. Фари рідні, що свідчить, що, е, спереді ніяких зіткнень, нічого не було. Так, ще показую він номер тут.
Зіниця, в'язниця, шибениця.
Тут от пише сімнадцять диски, так воно і є. Він номер під вітровим склом. Переходимо до середини. Також можна відчиняти багатьма способами, е, задні двері багажнику. Автоматичні всі вікна з дотягувачами, складання дзеркал, регулювання дзеркал. Далі сидіння має електричне регулювання передньої зони, також механічне таке, підтримку під коліна. Для далеких подорожей досить зручно. Автоматичний світлофар, база. Далі йде head-up дисплей, спортивне кермо, спортивні педалі, накладки. Дивимось head-up дисплей. Також відображається от різна інформація, яка також висвітлюється на панелі приладів. Автоматичний світлофар, не ближнє дальнє, а воно повністю затемнює, вирізає, робить свою роботу. Підігрів керма, м, круїз-контроль, ліміт, все, що тут є. От дивимось, подорож, яка швидкість, розхід. Далі, скільки залишилось пального. Мастило тридцять два відсотки до заміни. Е, датчики тиску в колесах. От, в принципі, така інформація. Що тут ще важливо? Якщо йде безключовий з кнопочки, буває теж рідкі випадки, але з, е, ключа. Так, е, по клімату важливо, бачимо, світяться цифри, значить не кондиціонер, а клімат. Підігріви передніх, задніх сидінь присутні. Також досить для нашого, е, клімату і взагалі потрібна річ – це підігрів вітрового скла. Ну, що вам розповідати, коли буде лід, іній чи вологість, воно швидко все підсушує, дає розтанути, <clears throat> пришвидшує і так далі. Далі тут всі кнопочки, які потрібні, присутні. Чому потрібні? Так як тут йде адаптивна підвіска, яка досить дорога, йде один амортизатор триста доларів, він відсутній. Також відсутній спортрежим для автомобіля достатньо цих ста сімдесяти коней. Хто хоче, можна прошити. Далі асистент ліній. Перша кнопка – це старт-стоп система, щоб автомобіль не зупинявся, вимикаємо на світлофорах. Це автопарковочка, коли вмикаємо хід драйв, їдемо, воно шукає парку місце, можна, е, вказівником, перемикачем, м, повороту, далі вибирати тип паркування, паралельний, перпендикулярний. Ще вмикаємо, є присутня камера заднього виду.
В принципі, все, що треба. Так, далі. Максимальна мультимедіа без будь-яких там пластикових накладочок і так далі. Навігація. Все досить швидке, інформативне. Далі йдемо. Проекція, це Android Auto. Apple CarPlay підключається сюди в одне з двох місць, куди кабелем. Можна включи, включити, купити на AliExpress бездротовий е, такий перехідник, який не буде через Bluetooth ловити, бездротова зарядочка. Як бачимо, практичні є вирізи для кабелю, щоб не пережимало, багато гарних ніж, електростоянкове гальмо, в принципі. Тут далі по налаштуваннях досить важливі речі. Це, зараз покажемо вам, що тут є. Камера, дисплей. Так, Android Auto, Apple CarPlay, нічого не треба як в вагах прошивати, їздити, щось задумувати, все відкрито собі. Кабель підключаєте і все. Bluetooth, радіо, автомобіль. Система виявлення небезпечного зіткнення. Це всі асистенти. Система попередження про лобове зіткнення. Сигналізує, гальмує. Якщо автомобіль розпізнає перешкоду перед вами, він обов'язково зупиниться. Виявлення пішоходів. Так само, якщо вискочить людина перед вами, дитина, автомобіль збереже його життя і ваше майбутнє також. Паркувальний асистент допомагає запаркуватись, рух позаду допомагає виїхати вам заднім е- ходом з парковки, коли ви не бачите, що зліва справа, воно буде сигналізувати знаками оклику. Сигнал зміни смуги руху досить важлива річ в місті, в потоці, коли ви їдете, воно буде вас оберігати від того, щоб ви не з'їхали, не змінили смугу, не подивившись перед тим в дзеркало. Якщо ви бачите такий жовтий значок, відповідно щось їде і перелаштовуватись не можна. От, далі тут що ще цікаво? Освітлення. Адаптивне світло фар, воно автоматично розподіляє, ну, дуже крута штука. Повірте, мало автомобілів, хіба що класами вище, в кого може бути схоже освітлення. Так, що ще забувся? Далі можна налаштувати, як в Renault, досить мені подобається опція, коли, крім того, що є безключовий вхід, що можна закрити там з кнопочки будь-де, ще є така опція, коли ви відходите від автомобіля, він сам зачиняється. Мені дуже подобається, не потрібно, ти відійшов на метр, автомобіль зачинився і пішов собі. Так, підігріви, все розповів, хедапи розповів, чорна стеля, дуже прикрашає, коли автомобіль весь чорний, доповнює коврики, стан, от, сидінь, всього. Ніби цим автомобілем особливо ніхто і не користувався, не видно жодних слідів і так далі. Класне спортивне кермо, така перфорована шкіра, підігріви, все, що в принципі для людини, для комфорту, для безпеки, для задоволення в цьому автомобілі все присутнє.
Так що, якщо комусь потрібні такі автомобілі, то звертайтесь.